Усім привіт! Раніше ми розглянули старовинну зброю Зе Се У у російсько-українській війні. Перед тим як ми почнемо, хочу порекомендувати вам українську збройову компанію «Прапорщик», яка знаходиться у місті Києві та здійснює продаж гладкоствольної та нарізної мисливської стрілецької зброї різних калібрів і виробників, починаючи від пістолетів та помпових рушниць і закінчуючи такими збройовими платформами, як Ар п'ятнадцять і автомат Калашнікова. Якщо ви бажаєте придбати стрілецьку зброю, набої до неї, то «Прапорщик» буде кращим вибором для вас. Також в магазині проводиться ремонт зброї та встановлення різних комплектуючих для тюнінгу. Посилання на магазин в описі та першому закріпленому коментарі під відео. А в цьому відео представлений огляд на стрілецьку зброю військ С С у Другій світовій війні. Війська С С, вони ж охоронні загони, були військовим формуванням і підпорядковувалися безпосередньо Генріху Гіммлеру. Спочатку відбір у ці елітні війська був суворіший, ніж у Вермахті, зокрема за фізичними критеріями. Загальна чисельність військ С С наприкінці війни становила тридцять вісім дивізій або дев'ятсот п'ятнадцять тисяч осіб. На початковому етапі війни постачання військ С С залишало бажати кращого, але у подальшому вони почали отримувати нову стрілецьку зброю на рівні з Вермахтом. А яку саме стрілецьку зброю вони використовували, ми розглянемо в цьому відео. Почнемо з пістолетів. У тисяча дев'ятсотому році був створений німецький пістолет Люгер, він же П нуль вісім та Парабелум. Був основною короткоствольною зброєю військ С С, калібр дев'ять міліметрів, набій дев'ять на дев'ятнадцять Парабелум. Спосіб дії – шарнірно-важільна система замикання, ємність магазину вісім набоїв. До тисяча дев'ятсот сорок другого року випущено більше трьох мільйонів пістолетів Люгер П нуль вісім. Поряд з Люгером застосовувався німецький пістолет Вальтер П тридцять вісім. Розроблений в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році, він мав калібр дев'ять міліметрів, набій дев'ять на дев'ятнадцять парабелум і магазин на вісім набоїв. Спосіб дії – віддача при короткому ході ствола. У роки Другої світової війни було випущено близько одного мільйона пістолетів Вальтер П тридцять вісім. Також використовувався німецький пістолет періоду Першої світової війни Маузер К дев'яносто шість. Створений у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році, він мав калібр сім шістдесят три міліметри, набій сім шістдесят три на двадцять п'ять Маузер. Спосіб дії – віддача ствола при короткому ході. В якості боєживлення використовувались вбудовані або відокремлені магазини на шість, десять або двадцять набоїв. Прицільна дальність пострілу з прикладом двісті метрів. Всього до тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року випущено дев'ятсот п'ятдесят тисяч пістолетів Маузер К дев'яносто шість. Крім того, в Waffen ес ес застосовувались інші пістолети, захоплені в ході окупації європейських країн, зокрема іспанський Астра чотириста, італійські Беретта М дев'ятнадцять тридцять п'ять, Глізенті М дев'ятнадцять десять, бельгійський Браунінг High Power, Браунінг М дев'ятнадцять двадцять два, чехословацький Ч З В З двадцять два, Ч З В З двадцять сім, Ч З В З тридцять вісім, угорський Фех тридцять сім М, польський Радам Віспе тридцять п'ять, німецький Маузер Х С Сі, Зауер тридцять вісім Х, Вальтер П П, а також трофейні радянські Т Т та американські М дев'ятнадцять одинадцять. Далі розглянемо пістолети-кулемети. Основним пістолетом-кулеметом військ СС, як і Вермахта, був кулемет Maschinenpistole М П тридцять вісім та його модифікація М П сорок. Створений у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році, він мав калібр дев'ять міліметрів, набій дев'ять на дев'ятнадцять парабелум. Нова модифікація тисяча дев'ятсот сорокового року М П сорок була простіша у виробництві, у конструкції було більше штампованих деталей. Ємність магазину тридцять два набої, режим стрільби лише автоматичний. Темп вогню шістсот пострілів за хвилину, ефективна дальність пострілу сто двадцять метрів. Усього випущено один мільйон двісті тисяч різних модифікацій пістолетів-кулеметів М П. Також застосовувався німецький пістолет-кулемет М П двадцять вісім та його модифікація М П тридцять чотири та М П тридцять п'ять. Спосіб дії вільний затвор, калібр дев'ять міліметрів, набій дев'ять на дев'ятнадцять парабелум. В якості боєживлення використовувались магазини на тридцять два набої. Темп стрільби п'ятсот пострілів за хвилину, прицільна дальність стрільби двісті метрів. Використовувались інші пістолети-кулемети, зокрема німецький М П тридцять п'ять, М П сорок один, М П тридцять нуль вісім, італійський ФНАП сорок три, МАП тридцять вісім, чехословацький З К триста вісімдесят три, румунський Оріта М дев'ятнадцять сорок один, французький МАС тридцять вісім, трофейні британський Стен, радянський П П С та П П Ш. Далі розглянемо основну стрілецьку зброю гвинтівки. З початку війни основною зброєю військ СС була гвинтівка Маузер дев'яносто вісім К. Створена у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році, вона була найбільш масовою зброєю Третього рейху у роки Другої світової війни. Спосіб дії повздовжньо-ковзний затвор, калібр сім дев'яносто два міліметри, набій сім дев'яносто два на п'ятдесят сім Маузер. Темп вогню п'ятнадцять пострілів за хвилину, ємність дворядного магазину п'ять набоїв, прицільна дальність пострілу вісімсот метрів. У тому числі застосовувались снайперські варіанти цієї гвинтівки з прицілами зет еф тридцять дев'ять, зет еф сорок один та зет еф чотири.
До речі, відео про десять популярних снайперських гвинтівок Другої світової війни ви можете переглянути на цьому каналі. Усього випущено понад п'ятнадцять мільйонів гвинтівок маузер дев'яносто вісім. Крім того, використовувались самозарядні німецькі гвинтівки Гевер сорок один та її модифікація Гевер сорок три. Створена у тисяча дев'ятсот сорок першому році, вона мала калібр сім дев'яносто два міліметри, набій сім дев'яносто два на п'ятдесят сім. Спосіб дії – відведення порохових газів через нерухомий надульник, замикання розсувними бойовими упорами. Ємність невід'ємного магазину десять набоїв, темп вогню двадцять пострілів за хвилину, прицільна дальність вісімсот метрів. Модифікація тисяча дев'ятсот сорок третього року відрізнялась меншою вагою та укороченою довжиною. Замість надульника у середній частині ствола встановлена газова камера без регулятора. Усього випущено чотириста сімдесят тисяч одиниць таких гвинтівок. Застосовувались інші гвинтівки, французький МАЗ тридцять шість, чехословацький зет ейч двадцять дев'ять, американські трофейні М один Гаранд, радянські Мосіна і С В Т. До кінця війни частини СС отримували найсучасніше озброєння, яке було у Німеччині. Це стосувалося як стрілецької зброї, так і важкої бойової техніки. Зокрема, Waffen ес ес застосовували штурмову гвинтівку Штурмгевер сорок чотири. Створена німецьким конструктором Хуго Шмайсером, вона мала калібр сім дев'яносто два міліметри, набій сім дев'яносто два на тридцять три. Спосіб дії – автоматика газовідводного типу з відведенням порохових газів через отвір у стінці ствола. Замикання каналу ствола здійснювалося шляхом перекосу затвора. Ємність секторного магазину тридцять набоїв, прицільна дальність пострілу шістсот метрів. Усього випущено чотириста сорок тисяч одиниць Штурмгевер сорок чотири. До кінця війни війська СС мали в своєму розпорядженні найбільшу кількість автоматів С Т Г сорок чотири. Далі розглянемо кулемети. Основним кулеметом військ СС на початковому етапі війни був М Г тридцять чотири. Абревіатура М Г розшифровується як Maschinengewehr, що в перекладі з німецької означає механічна гвинтівка. М Г тридцять чотири до тисяча дев'ятсот сорок другого року офіційно був основним кулеметом як піхоти, так і танкових військ Німеччини. Спосіб дії – віддача ствола з коротким ходом, поворотний затвор, калібр сім дев'яносто два міліметри, набій сім дев'яносто два на п'ятдесят сім Маузер. В якості боєживлення використовували стрічки ємністю п'ятдесят або двісті п'ятдесят набоїв, а також дводисковий магазин на сімдесят п'ять набоїв. Темп вогню дев'ятсот пострілів за хвилину, маса дванадцять і один кілограм, ефективна дальність стрільби шістсот метрів. З тисяча дев'ятсот сорок другого року поступово кулемети М Г тридцять чотири почали замінюватись новою моделлю М Г сорок два.
Спосіб дій – короткий хід ствола, роликове замикання. Калібр сім дев'яносто два міліметри, набій сім дев'яносто два на п'ятдесят сім. Боєживлення – кулеметна стрічка на п'ятдесят або двісті п'ятдесят набоїв. Стрічка на п'ятдесят набоїв укладалася в конічну коробку, що кріпилася на коробі зліва, а стрічка на двісті п'ятдесят набоїв поміщалася в окрему сталеву або алюмінієву коробку. Режим вогню лише автоматичний, темп стрільби кулемета тисяча п'ятсот пострілів за хвилину. Ствол змінний, прицільна дальність тисяча метрів. Усього випущено чотириста тисяч одиниць кулеметів ем ге сорок два. Застосовувались інші кулемети, німецький ем ге тринадцять, ем ге п'ятнадцять, ем ге вісімдесят один, італійський Бреда п'ять С, Бреда модель тридцять, французький Гочкіс ем дев'ятнадцять двадцять два, МАК ем дев'ятнадцять двадцять чотири, швейцарсько-австрійський Салатурн тридцять один М, чехословацький зет бі ве зет тридцять, зет бі п'ятдесят три, трофейні радянські кулемети Д П, Д Т, Максима, американський Браунінг ем дев'ятнадцять вісімнадцять, ем дев'ятнадцять дев'ятнадцять. Далі розглянемо гранатомети. Основним гвинтівковим гранатометом військ СС був Шісбехер, що в перекладі з німецької означає «стріляюча чаша». Розроблений у тисяча дев'ятсот сороковому році, цей гранатомет призначався для боротьби з піхотою, фортифікаційними спорудами та легкоброньованою технікою на дистанції до двохсот п'ятдесяти метрів. Калібр тридцять міліметрів. І хоча найпоширенішим типом гранат були протипіхотні, окремі типи гранат могли пробити броню сто двадцять шість міліметрів. Усього до травня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року було вироблено понад один мільйон чотириста тисяч таких гранатометів. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році на озброєння Німеччини було прийнято однозарядну протитанкову рушницю Пе зет бі тридцять вісім. Калібр сім дев'яносто два міліметри, набій сім дев'яносто два на дев'яносто чотири мав бронебійну кулю з твердосплавним сердечником. Спосіб дії вертикально ковзний клиновий затвор. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році була випущена спрощена та полегшена рушниця Пе зет бі тридцять дев'ять. Рукоятка ручного відкривання затвора знаходилась праворуч. На обидві сторони ствольної коробки могли кріпитися короби з десятьма запасними набоями в кожному. Виробництво було зупинено через низьку ефективність цих рушниць проти радянських середніх і важких танків, а деяка частина рушниць була надалі перероблена в гранатомети джі ар бі тридцять дев'ять. Бронепробивність рушниць становила тридцять міліметрів броні на дистанції ста метрів. Усього до тисяча дев'ятсот сорок другого року випущено сорок тисяч шістсот протитанкових рушниць Пе зет бі.
Активно застосовувались військами ес ес реактивні протитанкові гранатомети, зокрема «Панцершрек», що у перекладі означає «жах танків». Цей реактивний гранатомет був створений на основі конструкції американської базуки та попередньої німецької моделі гранатомета Оффенрор та прийнятий на озброєння у тисяча дев'ятсот сорок третьому році. Основною відмінністю від Оффенрора була можливість стріляти з гранатомета без протигазу завдяки щиту, що захищав від розпечених порохових газів. Калібр вісімдесят вісім міліметрів, маса одинадцять кілограмів. На полі бою гранатомет обслуговувався розрахунками з двох осіб, навідником та заряджаючим. Бронепробивність двісті десять міліметрів. Всього було виготовлено триста чотирнадцять тисяч вісімсот дев'яносто п'ять одиниць гранатометів «Панцершрек». Під кінець війни Waffen ес ес застосовували протитанкові гранатомети «Фауст-Патрон» та «Панцерфауст». Якщо сподобалось відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, дивіться інші цікаві відео на цьому каналі та підтримуйте Збройні Сили України. До нових зустрічей!